Всім привіт! Мене звати Дар'я Лісіч, я є сучасною українською поетесою. І в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми творчими табу. сто відсотків є інші митці, які роблять все те, про що я зараз буду розповідати. People have it, але особисто мої естетичні критерії мені це не дозволяють зробити. Це кощунство. Перша річ, яку я ніколи не буду робити в своїй творчості, це дієслівна рима. Бо це найлінивіший шлях написати вірш. Супер примітивний. Дієслівні рими можуть дозволити собі сонграйтери, тому що там ніби як є не тільки текст, а ще й музика, і в загальному супі цей інгредієнт не так відчувається. Дієслівні рими вважаються таким, ну, зашкваром в світі поезії, як каламбури в світі комедії. Друга річ, яку я ніколи не хочу бачити в такому вигляді в своїй поезії, це кліше. Кліше допустимі, якщо є основний панч вірша, якщо є якийсь, ну, цікавий фундамент і каркас, коли в тебе є небанальна ідея, і десь там можна всунути щось про вино, цигарки, дощ, інше, як, знову ж таки, в загальний фон кинути в воду. Але в тебе є акцент вірші на чомусь іншому. А будувати поезію суто на кліше – це для мене якось, ну, двадешно. Немає в цьому якогось об'єму. Наступна річ, яку я не хочу бачити в своїй творчості, це супер заумні слова, терміни, географічні назви, щось, що треба додатково гуглити моєму читачу. Моя творчість – це таке трошечки емоційне донорство. Тебе несе, ти в потоці, ти в емоціях. Ти не будеш посеред вірша гуглити «О, друга дружина Будди». Будь людиною <laughs> трохи. Сила в якійсь простоті, в широкому словниковому запасі, але і в зрозумілості для читача. І остання річ, яка для мене є дуже важливою, це зберігання ритму, рими. Я не люблю білі вірші, верлібри, вірші з розмазаним ритмом. Я в цьому плані дуже прискіплива. Мені не цікаво робити поезію без рими. В моєму класичному розумінні слова вірш і поезія – це ніби як рівняння, в якому є невідоме, в якому є розділові знаки, які додають сенс в це рівняння і задають якийсь вектор наступних думок. Якщо мої рецепти творчості вам відгукнуться, я буду рада новим творчим конкурентам, гідним. Тому бажаю вам гарних інфоприводів для творчості і натхнення. Якщо вам сподобався такий формат і вам було цікаво трошечки більше теорії про поезію, про написання віршів, обов'язково напишіть мені в коментарях.